Літо-літочко прийшло. У нас сьогодні восьме червня і субота, і відповідно треба нам, треба мені чоловіка задовбати, щоб щось зробити. Ну, а якщо з другої сторони, тако чесно і відверто, то трошки мали з цього тижня роботу. Е, в плані на, е, на ділянці мали роботу. Був трактор, про це я вам розповім вже в окремому відео, покажу цю таку картинку. Сподіваюся, вона така буде на до і після. Е, до того, як ми порівняли землю і після того, як вона вже стала гарненька. Трошки нам споганив е, дощ. Ми такі щасливі, знаєте, на погоду. От коли чекаємо доща, його нема, а коли просимо, ну не падай. Він хоч в е, прогнозі його нема, але він таки впаде. Чому ми прийшли в епіцентр? Нам треба лопату. У нас на господарстві є лопата, але вона дуже має незручний отой тримач, держак. Треба нам купити нову лопату, бо трактор поламав нам люк, який іде на е, скважину, і, відповідно, нам треба її відкопати, відкачати, зробити, одним словом, купа-купа різної роботи. Плюс, що ще нам треба? Ага, буду пересаджувати сьогодні рододендрон. Начиталася, що все ж таки проблеми з корінням. Зараз підемо в сад-город. Мене Сергій туди ніколи не пускає, бо я там пропадаю. І, відповідно, щось куплю, бо взяла і підживити все. Зараз дуже мокро, два дні падав дощ. Та як нас там все розгорнуто, там все кругом багно, болото. Їдемо щось подивимося, що будемо робити, бо сьогодні, бачите, сонечко світить, правда? Не могло воно світити в п'ятницю? Ні, не могло. Воно сьогодні собі вирішило посвітити. Тому йду шукати своїх хлопців і щось вам розповім.
Пробуй.
І Віталіка би там мішав. То воно теж, це покриття, це типу фейк.
Так?
Та, вон, подивись. Бачиш? Це типу якесь порошкове пофарбування.
Друзі, знову вітання. Ми вже приїхали. І сьогодні в нас... Так, на сьогодні ми собі придумали дуже класний фронт робіт. Віталік шукає приключень на пригод на свою чарівну попу. У нас що? Будемо пересаджувати рододендрон. Накупила всякого, чого накупила, звісно, я вам покажу. Хлопці викачують скважину, подивимося, скільки землі попало туди, в цей колодязь, так, в цю криничку, не криничка, ну це така яма з колодязем, знаєте, для скважини, де там йде. Поламали нам ем, люк, будуть, купили лопату, будемо тепер відкопувати це все і дивитися, що там як є. Е, в попередні рази в той люк саме туди влазила тільки я. Можливо, я цього року запхаю туди ще Максима, бо м- ми плануємо там е, зробити нормальне дно для того, щоб там не було мулу, того всього, треба там щебеню, бетону. Е, одним словом, треба це все зробити, але е, це десь будемо робити в липні, тому що в липні саме засушливіше і саме е, нема так багато дощів, води, нічого не підходить, суха, рів, сухий, все сухе, нема взагалі нічого. Але якось так склалося, бачите, що ми запланували, вже два тижні чекали на цей трактор, він нарешті приїхав, все гарно нам розгорнув, але дуже багато землі, і саме обідніше, що це все чорнозем, і шкода його кудись просто. Кум чекає, кум чекає, поки ми йому віддамо, але перед тим, як ми йому віддамо те, що в нас лишиться, нам потрібно буде вирівняти рівень. І е, вчора зранку він, е, трактор другий день мав працювати, бо за один день нічого не справився. І, відповідно, е, нічого йому не вийшло, бо вночі впав дощ, він приїхав і все почав місити. Сьогодні вночі теж з п'ятниці на суботу падав дощ, але от ми прийшли сухо, реально сухо. Є такі моменти, де він так загриз, то там набралося води, вода стоїть. Але так ґрунт весь повністю чорний. І треба зараз щось будемо робити. Йдемо, будемо відкопувати скважину, йдемо, будемо ем, пересаджувати рододендрон. Начиталося, що його треба обробити, під, обробимо, е, підкормимо, е, поміняємо ґрунт, подивимося, що там у нас всередині сталося, чому це йде від кореня. Ну, я як хірург сьогодні буду, знаєте, буду шукати причину всередині, а не ззовні. Так я зразу з коріння буду братися за відродження рододендрона. Так, е, і все ніби, так, ніби більше таких глобальних на сьогодні в нас планів не було. Банально, ми навіть казали, що ми нічого їсти не будемо собі готувати, але допоки ми обійшли той весь епіцентр, треба поповнити калорії. Тому ласкаво прошу в наші суботні розваги.
Можна сказати?
Кажи.
Тобто ми не будемо нічого їсти.
Не будемо нічого їсти? То у нас е, юний актор, він в нас е, <laughs> любить.
Ти поп.
Подай попити. Що ти п'єш?
Какао.
Яке?
Холодне.
Холодне какао. Помилково вийшло, але кажемо, що то так має бути саме на літо. Смачного!
Це помилково?
Та ні, чи ж? Ого, такі багато туди землі нападало. Нормальна вода тут, правда? Так, що ми маємо з рододендронами? З рододендронами маємо одне. Це є фіолетовий воно цей, бачите, він ще, я його ще до кінця не обрізала, а це цей ніжно-рожевий, який самий-самий перший цвів. Е, та, та, це він. І е, я хочу вам звернути вашу увагу, що, е, коротко, цей я купляла в Франківську. Ці три, раз, два, три, я купляла на Шуварі. Двоє з них я купляла в одної пані, а один в якогось дядька. І тепер я не знаю, що да як, але оцей, що цвів дуже гарно, самий перший він цвів. Десь може, а, ось є картинка, ось він, оцей, що самий перший цвів, дивіться, що в нас є? Е, рододендрон живий, він мені подобається. Пусти... Я прочитала, я прочитала, що треба обрізати, бачите, я цвіт пообрізала. Я е, бачу свіжі, гарного відтінку листки, є свіжі пагони. Ось тут, де цвіт був, бачите, дивіться, пустило нове. Аналогічно ось тут ми маємо бруньку таку, і тут маємо бруньку. Це все свіже. Віталік, не товчися тут, будь ласка, мені. Далі, ось тут, дивіться, яка краса. З тим все добре. Я його зараз гарненько підживлю, повитираю листочки, тому що, ну, ну, розумієте, майстри, вони, їм фіолетово на мої квіти. Вони взагалі дивуються, як я щось вирощую, щось я тут ходжу, щось тут бавлюся. Ну, розумієте, а мені треба. Наступне тут, подивіться, ось тут, ось це все. Воно липке. Я його зараз теж оброблю чимось, навіть воно моє волосся десь. Я над ним молилась, напевно, і е, впало моє волосся і прилипло. Ось, оце все, оце, що в моїй руці, це все свіжі пагони. Дивіться, ось тут свіжий пагон, тут свіжий пагон, тут я зараз Обріжу ось цього. Але я бачу, що йому теж нормально. Ну, помити, попшикати, під, підживити. Окей, а тепер до хворих вертаємося. Хворий. Ось тут я трошки замітала землю, і ось тут дуже дивне щось витекло з нього. Хоча я їх давно не підливала з нього. Це саме він, подивіться на нього. Воно хворе. Камінці чомусь стали рижі. В тих камінці, гляньте, які білосніжні. А тут вони стали рижі. Це все будемо зараз забирати, будемо робити скриття. Що це таке? О, Боже, я доторкнулася до нього, а з нього листопад. Дивіться, все попадало. Все попадало. З нього смердить гноєм. Будемо зараз дивитися, реально смердить гноєм. Або хтось гній вивозить, або, або це від нього так пахне. А цей, цей ми також будемо... Е, можливо, ні. Напевно, ні, дівчата. Дивіться, цей навіть не відкрився. Зараз я заберу це каміння, підживлю його. Тут ще вон щось цвіте. Підживлю його. І дам йому тиждень освоїти підживки, антихрущ, але все рівно залізу туди, он гляну, що в мене там робиться. Бо тут запах досить такий, а тут, ні, тут нічого таке немає. Можливо, він якийсь, знаєте, зараз щеплять рослини, ще там щось, подивлюся. Якщо він помре, царство йому небесне. Ну, чесно, я до того ставлюся, падає листя. Досить спокійно. Е, моя, моя вина, що я не додивилася, ну, але з тими двома зле, з тими двома окей. Е, е, що я можу сказати? Господиня, е, верніше, садівниця з мене поки що п'ятдесят на п'ятдесят, <laughs> напевно, виходить. Нічого. Я купила, зараз прочитаємо, зробимо скриття цього рододендрона, подивлюсь, іду знайду якусь клійонку, на якій буду це все робити, бо не хочу, якщо там є якісь дійсно паразити на землю, теж не хочу кидати. Таке собі задоволення. Добрий день! Знайшла жука.
Мама садить хміль.
Що я зробила? Гляньте. Це мій гладіолус.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. З п'яти один вже, ну, може, пустить, не знаю. Ну, чисто випадково зламала і, і все. Так, давайте я вам покажу. Я плакати не буду. Що тут є? Я його, там дитина моя косить. Е, я його пересадила, промила, засипала, обробила, зробила все-все, що тільки можна. Стоїть в мене не покритий, е, укоріню, не укорінювач, а е, для кореня удобрення я е, внесла. Таке воно все нещасне, нещасне. Ну нічого, я вірю, що я його витягну. Зверху я нічим покривати не буду. Максимум ще, може, притрушу землею, кислим ґрунтом, спеціально для рододендронів. Тепер йдемо до другого рододендрона. Так, привезла від слимаків гранули такі сині. Подивіться, бжори, їм добре було. Гарні. Другий горшок в мене поки не цвіте, поки буде так. Тільки цей зацвів, якісь ранні. Ці, бачите, ось воно. Але всі камінці білі, білі, білесенькі, дивіться. Зараз це все знімлю, і якщо там буде також хрущ, я буду зрозуміти, що мені треба їх обробляти від хруща, але дивіться, свіжі пагони є. Бачите, оце все молоде, оце все молодесеньке. Підбиваючи підсумки цього дня. Поприскала, пересадила, пересадила, оприскала, підживила. Ніби все має бути добре. Подивимося, як воно буде далі. Має бути все гарно. Підлила, заховала в тінь. Ну, зразу видно, що тут зараз, бачите, я просто, в мене вода така трошки мутна, тому робить такі м- сліди на листках, але я думаю, це не проблема. Так, покропила хімією і, і, і вимазую свої руки. Так, а тут, а тут подивимося, яке було, яке стане, аналогічно, як і з цим. Ну, ці два видно зразу, що живі, а ті два такі доходяги. Зараз гарно сонечко світить на всі мої квіти, і там земля моя. Помила весь всю гальку оцю біленьку, бо в тому, там, де був цей хрущ, вона щось пожовтіла. Але, але все красиво, попідживляла, попідливала.
І зараз, до речі, ще візьму, покроплю від всіх тих таких шкідників, що рододендрони покропила, зараз це все покроплю. Ви знаєте, дивлюся я на цю траву і думаю, це якийсь прикол чи що? Я за одну траву платила, за один горщик платила вісімдесят гривень. Ну, я їй дам шанс. Реально, я їй дам шанс, тому що вона така досить гостра, вона як осока. Знаєте, що таке осока? Колись осоку зрізали і кукурузу, снопи робили, пшеницю, жито, робили такі снопи. Вона така була дуже міцна і дуже така е, гостра. Але я ту травку купила, там таке гарне було намальовано на е, картинці. Оце во дивлюсь на оце во цвіт. Це цвіт вийшов вже, бачите? І зараз я вас запрошу подивитися на цей цвіт, який в мене є <laughs> отам трошки далі по ділянці. Зараз глянемо, чи то такий самий, дивіться, оце такий самий, бачу, він теж цвіте. Гляньте, який цвіт. Йдемте подивимося на той цвіт, що там вон в бур'янах цвіте. Ну, це вже таке більш розквітле. Дивіться, яке. Ну, воно дуже схоже. Ну, дуже схоже. Дивіться, скільки його тут є.